Всім привіт! Хочу сказати пару слів про клініку професора Феськова. Нещодавно в мене з'явились такі симптоми, больові відчуття, а я зрозуміла, що з моїм жіночим здоров'ям є якісь проблеми. Прийшла на консультацію до лікаря Рижкова Артема В'ячеславовича. Після детального обстеження він встановив мені точний діагноз і запропонував проведення операції лапароскопії. Саму операцію проводили Артем В'ячеславович та професор Феськов Олександр Михайлович. Звісно, як і всі люди, в мене був шалений страх, але цей страх був перед невідомим. В той же час я була спокійна, бо я розуміла, що я в руках двох висококласних спеціалістів. Сама операція пройшла легко, без ускладнень. Лікар розповів мені про особливості післяопераційного періоду, надав поради для мого швидкого відновлення. Ще хочу сказати декілька слів про клініку. Мені клініка дуже сподобалась. Тут привітний персонал, лікарі-професіонали, сучасне обладнання. Тут є лабораторія. Ми можемо там здати аналізи, різні процедури, не покидаючи меж клініки. Це дуже зручно і значно економить час. Я дуже вдячна своєму лікарю Рижкову Артему В'ячеславовичу, професору Олександру Михайловичу та всій команді клініки, які щиро бажали мені допомогти. Я відчувала турботу, підтримку на усіх етапах лікування. Дуже дякую.